Всім привіт! Сьогодні поговоримо про широкоформатний екосольвентний принтер Mimaki J V сто сто шістдесят B. Це принтер нового покоління, який вже став відомий завдяки вдалому співвідношенню ціни та якості. Розглянемо детальніше переваги даної моделі. Однією з таких переваг є наявність двох новітніх друкуючих голів, які здатні забезпечити якість друку навіть в самих швидкісних режимах. Наявність інтелектуальних функцій, таких як розпізнавання збійних дюз, Nozzle Check Unit, заміщення збійних дюз, Nozzle Recovery System та компенсація міжпрохідних похибок так званого бендингу за допомогою функції MAPS чотири. Автокоригування позиціонування чорнильних крапель на полотні за допомогою функції Dot Adjustment System. Вбудована система ес ен пе че, оновлене програмне забезпечення, доступність ціни принтера та витратних матеріалів робить дану модель ідеальною для виробництва зовнішньої і внутрішньої реклами, транспортної графіки, автостайлінгу, друку етикеток та наліпок, репродукції картин, шпалер та інших постматеріалів. Фотореалістична якість, низька собівартість друку, високопродуктивність та стабільність роботи принтера здатні задовольнити вимоги будь-якого клієнта. Наразі ви бачите друк на різних видах матеріалів. Після друку оператор здійснює порізку надрукованих зображень. Комплект зразків ви зможете отримати у нашому демозалі. За більш детальною інформацією звертайтеся до спеціалістів компанії Mediaprint Україна, офіційного дистриб'ютора торгової марки Mimaki.